Доброго ранку, веснонька красна, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, квіточки ніжні, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, теплого дня, діткам бажає весняна пора. Малята, ви знаєте, що ми живемо там, де є 4 пори року, і це прекрасно. Кожна з них вносить посмішку, різноманітність у наше життя. Найбільше я люблю весну. Це прекрасніша пора року, адже саме з її приходом прилітають птахи, оживає все навколо, як ніби заново починається життя. Розходяться хмаринки, можна лягти на травичку і дивитись на блакитне небо, помріяти. І стає радість на душі, ніби заново народжуєшся. Природа вбирається в яскраві фарби. Як чудово прокидатися вранці під звук та спів пташок, вийти на вулицю, відчути запах теплого вітерцю. Як чудово квітнуть квіти. Дітки, сьогодні ми з вами прослухаємо і вивчимо вірш Надії Красоткіної «Навколо все росте, буяє». Але спочатку давайте трішки потренуємо наш язичок і промовимо весняні чистомовки. Ами, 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 ось іде весна ланами. Ами, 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 ось іде весна ланами. Хи, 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 летять з вирію птахи. Хи, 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 летять з вирію птахи. Лі, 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 ростуть квіточки малі. Лі, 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 ростуть квіточки малі. Иця, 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 зеленіє скрізь травиця. Иця, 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 зеленіє скрізь травиця. А тепер, малята, прослухайте вірш.
Навколо все росте, буяє, тобто весна виявляє свою повну силу, природа в розквіті, розквітають дерева, зеленіє трава, все стає гарним. Природа одяглася в квіти, і кожна пташечка співає. Ну як тут серцю не радіти? Дітки, як називається вірш? Вірш називається «Навколо все росте, буяє». А хто автор вірша? Автор вірша Надія Красоткіна. В що одяглась природа? Природа одяглася в квіти. Хто співає? Співає пташечка. Що відчуває серце від краси природи? Серце радіє. Малята, давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Навколо все росте, буяє. Природа одяглася в квіти. І кожна пташечка співає. Ну як тут серцю не радіти? Дітки, зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Надія Красоткіна «Навколо все росте, буяє». Навколо все росте, буяє. Природа одяглася в квіти. І кожна пташечка співає. Ну як тут серцю не радіти? Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали цей чудовий вірш. Чекаю на відео. До нових зустрічей, малята. До побачення!